Уже в тринадцяте фестиваль «Золотий передзвін Придесення» зібрав разом журналістів, керівників засобів масової інформації, редакторів друкованих видань. Метою таких зустрічей є піднесення журналістської діяльності, підтвердження їх фахового рівня. Цьогорічне нагородження переможців відбулося в Чернігівському обласному філармонійному центрі фестивалів та концертних програм. На свято приїхали журналісти з різних куточків Чернігівщини, а також колеги з Брянської області Російської Федерації. Учасники та гості заходу мали змогу оглянути виставки, розміщені у фоє філармонійного центру. Виконуючий обов'язки заступника голови обласної державної адміністрації Юрій Музика звернувся до всіх з привітальним словом.
В першу чергу прийміть щирі вітання з вашим професійним святом Днем журналіста. Від щирого серця бажаю великих тиражів, поповнення читацької аудиторії, а також міцного здоров'я, особистого щастя, сімейного благополуччя, нових цікавих тем, гострого пера, сміливих проєктів та наполегливості в досягненні нових висот на ниві журналістики. Ми завжди раді співпрацювати з усіма друкованими і електронними засобами масової інформації. Вважаю, що влада і ЗМІ повинні працювати злагоджено і в одному напрямку, спільно стояти на варті законодавства України.
Виконуючий обов'язки заступника голови обласної державної адміністрації Юрій Музика та заступник голови обласної ради Валентин Мельничук вручили переможцям тринадцятого фестивалю журналістів регіональних засобів масової інформації «Золотий передзвін Придесення» відзнаки та цінні подарунки. Цього літа виповнюється два роки, як я працюю журналістом в державній телерадіокомпанії «Сіверська». Мені дуже приємно, що моя передача «Сім'я. Ключ до щастя» у номінації «Кращий журналіст телебачення» на фестивалі «Золотий передзвін Придесення» отримала перемогу і мені подарували цінний подарунок. Я дуже вдячна і задоволена своєю перемогою. Під час фестивалю ми мали змогу поспілкуватися з багатьма журналістами, які приїхали з різних куточків Чернігівської області.